Дуже багато натхнення.
Весело, емоційно, реально.
Абсолютно все по-іншому, абсолютно інший підхід до студентів.
Це те, що близьке до нас.
This is an incredible moment.
Це дуже класно.
Це дійсно те середовище, в яке ми хотіли потрапити, так? Тобто це середовище людей, які прагнуть динамічно розвиватися, які ніколи не зупиняються, які мають великі амбіції.
Кожну проблему ми її розкладаємо як от по кісточках, як лікар розбирає, там, наприклад, скелет. Якщо у тебе є оце вміння розбирати проблему і аналізувати кожну її деталь, то тоді проблема вирішиться.
Буквально за день ми зуміли взяти ідею, розвинути її, викинути, взяти іншу ідею, розвинути її. Як мінімум з тебе забирають дуже багато ризиків. Тобі показують, що може статися, як в реальному житті це відбувається. Це дуже класно.
Те, чим ми займаємося, я вірю, що я буду мати можливість це реально потім застосувати в житті.
22 лідери, всі з божевільними масштабними ідеями, у всіх горять очі і всі впевнені, що вони зроблять свої бізнеси.
Від кожного учасника можна почерпнути щось нове. Щось нове як в плані якогось майбутнього професійного розвитку, так і в плані особистісного, тому що всі дуже різні.
Тут приходиться, не те, щоб підстроюватися, але входити в нові умови, виходити зі своєї зони комфорту.
Всі абсолютно різні, тобто з різним досвідом, що є дуже цікаво. Всі мають якийсь волонтерський досвід, це теж є дуже цікаво і власне, говорить про якість людей, про їхні цінності.
Ми почали вчитися в новому корпусі Українського католицького університету, який має, власне, такий інноваційний сучасний стиль. І це надихає до творення нових ідей, до спілкування, до зустрічі. Ми маємо так само лабораторію ідей.
Ідея в тому, щоб вони не лише з ними ходили з цими ідеями, а починали структурувати. І завдяки тому, що навколо школи є багато людей, які можуть дати цей фідбек, є викладачі, які можуть створити якісь перші шаблони, з яких можна принаймні спробувати сформувати, вкласти в щось свою ідею.
Дуже багато середовища, в якому тобі комфортно розвиватися, дуже багато нових контактів. І, що найважливіше для мене, дуже багато чітких меседжів щодо інструментів, як втілювати свої ідеї.
Дивлячись на програму, на викладачів, які тут викладають, я вважаю, що апріорі це не є помилкою, це є правильним рішенням.
Власне, реально доступно і дуже практично.